Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року. Хочу представити вам сорт винограду Золота королева. Адамова, дивіться. Тут є червоненьке листочка, що тримає. Гроно теж забарвлення має, ніжка теж червоне. Виноград має смак гармонійний. <clears throat> Зараз, зараз, зараз. Ось п'ять копійочок, дивіться. Бачите, які ягоди. Є чуть менші, є он дрібненька. Мускату собі виноград немає. Може вражатися сонячними опіками, якщо не прикрити гроно, бачите. Спеклось, ну так я її не побачив зараз. Викину. Виноград вже давно був зрілий, він, він входить на ранні терміни достигання. Але сталася прикра помилка. Дивіться, бачите? Тут червоненьке, бачите? Зелено-червоненький пагін. Це мав бути прима України. Прима України мала бути, тут ще більше. Але, як виявилось, це теж золота королева. Ось тут ще є маленький грон. Це контрольні гронка, що там, що там. Дивіться, яка, яка велика ягода. Зараз ми ще ці мішечки познімаємо, покажу вам. Точна копія лози. Червоне таке зеленкуватим, бачите. Біля листка таке саме. Ну, якщо ви маєте мільйон доларів, ви не купите в Україні сто відсотків той сорт винограду, який ви хочете. Дуже часто може трапитись, навіть якщо і мільйон доларів є, пересорт і все. Ну, нема так, нема так, щоб було все на сто відсотків. Чекав три роки і дочекався приму України. Дві золотих королеви. В примі України мав бути мускат. Тут же ж скільки воно повисіло, мускату я не відчуваю. Тільки гармонійний смак. Добре. Знімаю мішочки, покажу, покажу вам ще цей кущ без мішочків. А далі ми провіримо рефлектометром на цукор і будемо знати, скільки воно має цукру, які зернятка. Ось дивіться, товариство. п'ять копійок і ягода, бачите? Ягода більше, ніж п'ять копійок. Більше. Таку ягоду я скуштував щойно, тут немає кісточок чомусь.
Ні, немає. Дуже приємного гармонійного смаку. Дуже. Цей сорт належить до надврожайних. Над. Він дуже сильно врожайний. Бачите, гроно було вкорочене, тому що це є перше плодоношення, не можна багато грон мати. Ще раз показую вам листочок, бо ми йдемо на, дегута... на дегустацію. Дивіться, як ви бачите, кісточки тут немає, тут є, тут теж десь, можливо, вона далеко. Ну, візьмемо цю, оскільки вона без кісточки, зараз надушимо соку і провіримо на цукор. Ось. Сік у нас є, зачиняємо однією рукою і дивимося. Що я скажу? п'ятнадцять відсотків має цукру. п'ятнадцять. Зараз спробую вам, щоб це ще побачити. Я не знаю. Видно вам це чи не видно? Я думаю, що таки не видно, здається. Ну, гаразд. Не буду затримувати. Зараз я скуштую оцю, аби побачити кісточку. М-м. Так, була одна кісточка, бачите? Одна таки була. І вона вже темне має забарвлення. Ну, він йде такий, як надійка рання голуба. А тут є дві кісточки, бачите? Просвітлюються дві кісточки. І там є. Бачите, кісточка вже починає набирати колір. Зараз покажу ще з іншого боку куща. І так, підійшли ми з іншого боку куща. Ось, бачите, те саме гроно. Має такий золотистий колір, я не знаю, чи камера передає. Зеленого майже немає, він швидше якийсь. Ну, бруд є, відповідно, бо вона на землі лежить, на камінці. О, бачите, що я побачив? Лоза визріває, значить добре. Бачите, визріває лоза. Це для виноградаря головне, тому що закладеться плодова брунька і буде в наступному році врожай. Користуючись нагодою, оскільки ми тут близько, хочу показати вам ще, що вже набирає барви, розмальовується Black Grand канадійський. Він себе дуже гарно показує на шпалері, він двадцять сім морозу витримує.
Має такий сливовий приємний смак. От бачите, воно, він має таку традиційну для нього видовжену ягоду. Тут менше, там більше стає. Коли такі ягоди яйцеподібні, ну, традиційні, трошки інакше виглядають. Так, підійшли ми й до іншого куща, <laughs> того, що мав бути прима України. Дивіться, бачите? Ось так виглядає. Мішечки не для пташок причепив, а для слизнів. Вони просто замучують мене. Бачите, це дуже перспективний сорт винограду. Він підійде як для Західної України, так само для північних областей та східно-північних, таких як Сумщина, Харківщина. Дуже гарно підійде. Дуже. Він достигає рано. Дивіться, яка ягода велика. Вкривати його потрібно, але ну, горох є, горох був. Перший плодоношний горох я повидаляв, гороху було. Але якщо то не на ринок, то нічого страшного в тому не буде. Ну все, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Наостанок вам Black Grand.